Доброго вечора на каналі Кіровоград. Найсвіжіші новини області у викладі кореспондентів «День за днем». У студії Яна Пісарєва і далі коротко про таке. Ремонтували одне, зламали інше. У Кіровограді комунальники, аби полагодити трубу, затопили підвал. Надія є. В обласному онкодиспансері може з'явитися унікальне для України обладнання для лікування раку. Фейсбуку 10. 10 років тому студент Гарварду створив соцмережу, яка підкорила світ. Деталі у випуску. На Кіровоградщині затримали вантажівку з контрабандними цигарками. Сигарети виробництва однієї із сусідніх країн перевозились вантажним автомобілем з двома причепами. Загалом під час проведення слідчих дій оперативники Головного управління Міндоходів в області вилучили 458 тисяч пачок. Усі вони не мали акцизних марок. Нестандартний підхід. В одній із кіровоградських багатоповерхівок прорвало трубу. Аби її полагодити, комунальники вирішили зливати воду у підвал цього ж будинку. Трубу відремонтували, а от підвал перетворився на басейн. Мешканці занепокоєні, будинок старий і зайва вологість йому не на користь. Працівники ЖКРЕПу запевняють, там є дренажна система і саме туди потрібно було зливати воду. У ситуації розбирався Ігор Токар.
У цьому будинку прорвало тепломережу. Аби відремонтувати трубу, комунальники почали спускати воду із системи через вентиль у сусідньому під'їзді. Тепер у підвалі будинку тече гаряча вода і валує пара.
Пар идет на потолки и фундаменты. А фундаменты ненавидят перепад температуры, это по строительству. Они могут дать трещину, так как вода замерзает на улице, минус хороший, и может дать трещину фундамент.
Мешканці будинку налякані, кажуть, будинок старий і вже почав тріщати по швах.
У нас фундамент дав просадку, і ось пішла тріщина. Ось подивіться, яка вона велика тріщина пішла.
Щоб вода не підмивала фундамент, мешканці попросили комунальників через шланг спрямувати її на вулицю.
Єдине, що ми просили, 3 метри шланги, щоб цю воду злити не в підвал, гарячу 90-градусну воду злити не під дом, а злити як положено на вулицю, в каналізаційний люк.
Майстер КРЕПу з людьми не погоджується. Каже, у підвалі є дренажна система якраз для зливу води.
Необізнаність мешканців цього дому, що в тому, що в першу чергу цей дом запланований з дренажними каналами, які є в підвалі, і в них стікає і спускається вода з системи опалення.
Завідуюча будинком запевняє, дренаж не діє.
Туди то можна злити, але вона дуже буде повільно розходитися, тому що вони у нас засорені трошечки.
Ця дренажна система не забита, а вона функціонує.
Коли люди побачили, що порозуміння з комунальниками не знайдуть, звернулись по допомогу на гарячу лінію губернатора.
На данное обращение мы обратили особое внимание, так как со слов заведующей дома При аварийных ситуациях ранее вода сливалась в канализационный колодец во дворе дома. Данное обращение будет направлено в Управление жилищного коммунального хозяйства города Кировограда для выяснения правомочности действий сотрудников ЖЭКа.
На з'ясування, хто правий, а хто ні, у комунальників 2 тижні. Після цього, за результатами проведених розслідувань, вони мають надати офіційну відповідь мешканцям будинку. Ігор Токар, Іван Фоміченко. День за днем.
Кіровоградські депутати віддадуть борги. Народні обранці зустрілись на другому засіданні 33-ї сесії. Вони відкоригували прийнятий минулого тижня міський бюджет. Через зміни казна міста поповнилась на 34 мільйони гривень. Гроші надійшли за рахунок залишків з минулого року. Частину фінансів депутати планують витратити на погашення кредиторської заборгованості управлінь міськради. Решта піде на медичну галузь, житлово-комунальне господарство, дороги та екологію. Чиновники кажуть, бюджет коригували не востаннє. Найближчим часом Кіровоград має отримати дві субвенції з держбюджету.
Це субвенція на харчування дітей 5-11 класів сніданками. Тобто область розподілить ці кошти, нам дасть. І ще субвенція по охороні здоров'я на надання надбавок працівникам закладів охорони здоров'я, які не входять до пілотних регіонів, де проводиться експеримент по реформуванню галузі охорони здоров'я.
450 випадків на 100 тисяч населення. Такі показники онкозахворюваності на Кіровоградщині. І вони перевищують середньоукраїнські. Про це говорили на спеціальній нараді в облдержадміністрації у Всесвітній день боротьби з раком. Торік рівень захворюваності почав зменшуватись. Проблемою залишається те, що хворобу виявляють у запущеному стані. Змінити ситуацію можуть обов'язкові профогляди, каже губернатор Андрій Ніколаєнко. Як приклад наводить Олександрійський район та медики центральної лікарні щосуботи влаштовують прийом для жителів одного із сіл. Проїзд їм організовує сільрада та бізнес.
Це дуже гарний приклад, коли і районна лікарня налаштована на такий результат, і з іншого боку керівництво району правильно відпрацьовує з керівниками фермерських, сільгоспгосподарств, які працюють на території, які надають можливість людям дістатись до лікарні, пройти ці профілактичні огляди.
Нове обладнання для ефективної боротьби з раком. На базі онкологічного диспансеру планують створити сучасний центр лікування хворих. З допомогою нового обладнання братимуться навіть за пухлини кісткового мозку. На сьогодні таку патологію лікують лише за кордоном. Реалізація цього проекту потягне на 25 мільйонів євро. Завершити ж його хочуть вже до кінця цього року. Деталі від Інни Примак.
Це радіологічне відділення онкологічного диспансеру. На Кіровоградщині воно єдине, де проводять всі види променевої терапії. Щороку тут проходять лікування понад 2000 людей зі всієї області.
Наче все хорошо, операцію зробили. Чотири хімії, а тепер все. Проходжу далі я. То наче лучше є.
Вроде трошки
Лікують пацієнтів на обладнанні, яке працює по 20 років. Процедури опромінення на таких апаратах менш ефективні, ніж на сучасних, тож їх доводиться повторювати.
Два рентген-терапевтичні апарати, у нас три дистанційні апарати, один апарат брахітерапія, це кобальтові апарати. І там потрібна заміна що 5 років джерела випромінювання, яке, на жаль, коштує дуже дорого.
Цього року на онкологічний диспансер чекає новий етап розвитку. Американо-австрійська компанія планує встановити тут сучасне обладнання, якого немає ніде в Україні.
Такого оборудования нет в Украине. Больше вам скажу, оно единичное в Российской Федерации и единичные эти аппараты в Европе. Это мощные линейные ускорители, которых будет не менее чем два. Это мощная компьютерная техника, мощная МРТ-диагностика, которая даст возможность в комплексе пролечить этих пациентов без скальпеля.
На нових апаратах проводитимуть томотерапію. Пухлини лікуватимуть з високою точністю і лише за один сеанс, розповідають лікарі.
Я всегда привожу пример, что такое томотерапия. Когда мы все берем лист бумаги и берем линзу и получаем в результате фокусировки какой-то эффект. Вот то же самое, что делает линейный ускоритель. Он с разных сторон подводит абсолютно нейтральные электроны, которые не трогают здоровые ткани. Но там, где они фокусируются, там, где они собираются вместе, вот там как раз уже получается этот эффект.
Подібні операції за кордоном нині коштують біля 20 тисяч євро. У Кіровограді ж на новому обладнанні вартість буде в рази дешевша. До того ж малозабезпеченим намагатимуться робити знижки.
Якщо я буду мати відношення до реалізації цього проекту як заступник губернатора однозначно, тому я буду все робити для того, щоб саме він був направлений на здешевлення саме лікування цієї категорії осіб. Мене менш за все цікавлять люди багаті із великими коштами. Мене цікавлять люди, які мають цю біду і яким нема за що сьогодні купити кусок хліба.
Встановлювати нове обладнання почнуть за кілька тижнів. Закінчити ж всі роботи і навіть прийняти перших пацієнтів планують вже наприкінці цього року. Інна Прамак, Олександр Катруша. День за днем.
У Кіровограді медиків заохочуватимуть безкоштовним житлом і відкриють хоспіс. Про це повідомила очільниця міського управління охорони здоров'я Оксана Макарук. Лікувальні заклади обласного центру забезпечені кадрами лише на 68%. Через це міські депутати затвердили програму стимулювання медичних працівників. Документ передбачає 30% надбавку для молодих спеціалістів і надання службового житла медикам з інших міст. Для цього вже виділили будинок і більше 6 мільйонів гривень на його реконструкцію. Також планується створення паліативного відділення на базі першої міської лікарні.
Виділено окремим рядком 2,4 мільйона гривень для ремонту і обладнання даного приміщення під паліативне відділення. Маємо сподівання, що в цьому році, якщо все добре буде складатися знову ж таки по самим фінансовим відшкодуванням, як не буде такої ситуації, як ми мали на кінець 2013 року, то даний проект буде реалізовано.
Імідж учителя. Міське управління освіти переймається зовнішнім виглядом вчителів та вихователів. Аби кіровоградські педагоги виглядали бездоганно, запровадили спеціальний конкурс «Обличчя школи». Це означає, що кожен навчальний та дошкільний заклад має представити свій корпоративний одяг. Переможця визначатимуть напередодні 8 березня. Як готуються освітяни, цікавилась Ольга Склярук.
Завжди стильна і елегантна. Зовнішній вигляд вчителя – невід'ємний атрибут педагогічної майстерності, вважає заступник з виховної роботи Наталія Мілентій.
Коли прийшла в школу працювати, так як я за фахом вчитель початкових класів і веду уроки хореографії, то діти зразу стали моєю копіркою. Вони дивилися, якого лаку чи якого кольору я маю пофарбувати нігті. Ну, хоча це також і стриманий, і, звичайно, таких блідих тонів. Вони зачіска теж саме.
Саме так мають виглядати наші педагоги, говорить Лариса Костенко. Підняти культуру одягу серед вчителів і є головною метою міського конкурсу. Тоді і учні з більшою охотою носитимуть шкільну форму.
Цей конкурс ми проводимо для того, щоб, по-перше, наші педагогічні працівники охайно виглядали, мали естетичний вигляд, щоб вони не ходили в джинсах, в кросовках, а мали дуже такий діловий стиль, і щоб вони своїм прикладом спонукали дітей ходити в шкільній формі.
До конкурсу школа-інтернат готує класичний синій костюм і мережевну блузу. Інші моделі тримають у таємниці. Не всі секрети розкривають і в 72-му дитячому садку. Але кажуть, кольорову гамму допомагають обирати самі діти.
Діти обирають дуже яскраві кольори: червоний, жовтий, бірюза, корал. Ну, таке їм подобається, <laughs> щоб було дуже радісно і гарний настрій.
Ідеальним одягом для освітян є ділові костюми чи сукні пастельних спокійних тонів, говорить модельєр Інна Чижик. Вона пропонує ось такі розробки повсякденного одягу для педагогів.
На мое усмотрение, это интересно было бы черное платье с какой-то отделкой, с каким-то логотипом школы или с какой-то атрибутикой. То ли это было бы костюм, потому что все мы разные по фигуре. То ли это было бы, может быть, брюки и жакет с жилетом.
Завжди мати естетичний вигляд. Цьому вчить майбутніх вчителів доктор педагогічних наук Сергій Мельничук. Особливо важливо, щоб одяг вчителя не відволікав увагу учнів. Як приклад, зачитує слова Макаренка.
Він каже, я не допускав у клас учителя, якщо він був нехайно одягнений. Тому в нас стало звичкою ходити на роботу в кращому костюмі. І я сам виходив на роботу в кращому костюмі, який тільки в мене був. Ось всі наші педагоги, інженер, архітектор ходили як франти. І це надзвичайно важливо для виховання учнів.
Наталія Мілентій вважає, незважаючи на невисоку зарплату вчителя, при бажанні пристойно вдягатись цілком можливо. Ольга Склярук, Анастасія Діденко. День за днем.
Фейсбуку 10 років. Десятиліття тому 19-річний студент Гарварду Марк Цукерберг запустив одну із найпопулярніших соцмереж. Спочатку доступ до неї мали лише студенти. Сьогодні весь світ. За останніми даними, Фейсбуком активно користуються понад мільярд людей. Майже 8 тисяч з них – кіровоградці. Тут можна знайти і офіційні сторінки підприємств і компаній, зокрема сторінку каналу «Кіровоград». На Фейсбуці зареєстровані чиновники та управлінці, громадські діячі, журналісти і блогери. Проте, окрім інформаційної функції, соцмережі мають і психологічний аспект.
Зависимость от общественного мнения действительно присутствует. Страничка Facebook показывает то, каким человек хочет показаться, каким человек хочет быть, но зачастую не тем, которым является.
Ось тут дивіться, тук-тук, якась є новина. Тобто це зручно. Тобто ми таким чином до себе притягуємо людей, і вони через друзів друзів це бачать. Тому я вважаю, що тут, мабуть, все ж таки більше інформаційна функція нашого сайту відображається саме на Фейсбуці.
Такими були новини у вівторок, 4 лютого. На все добре. Побачимося на каналі «Кіровоград».